Сьогодні ми глянемо, що всередині коробки осмоса Абсолют з помпою. Три колби, які вже дві вкрутив, картриджі до них. Тут бачимо осмос на станині, помпа, мембрана, яка є серцем цього зворотнього осмосу, яка дає чисту воду питну, мінералізатор і постфільтр для смаку і запаху води. В комплект входить кран, який буде у вас на мийці, з якого буде текти чиста вода. Мембрана, саме серце цього осмоса. Ключі для того, щоб було зручно відкривати і закручувати колби. І трубки, комплект підключення, все, щоб було для повного підключення. Бак запасу води, в якому завжди у вас буде шість-сім літрів питної чистої води. Якщо ви вирішили в себе вдома мати нескінченну чисту воду, звертайтесь до нас, ми вам допоможемо. Ссылка в шапці профілю.